Всім привіт, мої любі! Традиційно починаємо цей влог з потягу. Я вже на шляху до Женеви в аеропорт, і ми зустрічаємося ще з моїми подругами, тому чекайте на них. У нас сьогодні trip, і я бажаю всім приємного перегляду. У нас був невеличкий сюрприз-боксик. Відкривайте очі.
Merci beaucoup.
Stop, это ж не ну. Oh, it's green like Grinch, right? Mm, it's good.
Peach or
Щоб ви знали, наша бісячка на сьогодні — це він. So, guys, <laughs> у нас просто happy house. It was so stressful, you know? Mm, no, it was not a little bit. <laughs> On my way to Sweden.
Короче, I don't have my permit, so if they will deny boarding, I will cry. <laughs>
<laughs> We'll see. Merry Christmas!
Merry Christmas!
Girls, ви просто подивіться, яка черга. Просто нереально величезна. Ми пройшли вже триста п'ятдесят три кілометри. Ще чекаємо на одну подругу, яка запізнюється. Не знаю, через скільки вона буде, тому що вона тільки в Женеві, і ще треба доїхати до аеропорту, простояти цю всю чергу. Просто подивіться, тут пише відсоток людей, які вже здійснили boarding. Це, ну, це реально innovation, ми просто в шоці.
Innovation. Yeah.
Там іде boarding, а тут пише, скільки відсотків людей вже в літаку.
Yeah.
Ми в Стокгольмі! Нарешті. Летіли дві з половиною години, чесно кажучи, це було трошки довгувато, sorry. Але ми впоралися, і я чекаю тепер на свою подругу. Точніше, на своїх подруг. Наша а, залізна маршрутка. Guys, ви зараз просто очманієте Макдональдс по-шведськи. Картопля і бургер, і напій просто десять євро. А, до речі, до нас приєдналася Ксюша. Ми чекали на неї, тоді я вам розповідав, і тепер ми вже на пересадці. А, любі друзі, ми приїхали. Нарешті ми в Люлю. Зараз біжимо зустрічати наших дівчат. Чому я зараз настрій Північний полюс? Тому що нереально холодно, але просто ми дуже тішимося, що ми вийшли через рукав, а не через вулицю. See you soon. Друзі вже приїхали. Ви тільки подивіться, як в Марго затишно. Прийшли в супермаркет, дивіться на ціни. Хліб сорок дев'яносто п'ять, це десь чотири євро. Інший хліб. Так, ну, якось так. Звісно, ці корони мене вражають. Добрий раночок. В нас просто запальні ідеї з самого ранку. Ліза <laughs> запропонувала піти зустріти світанок. І що ви думаєте? Нічого не видно, на жаль. Вау, я так виглядаю <laughs> свіженько. Все, світанок дуже класний, на годиннику дев'ята п'ятдесят шість. Ми нічого не побачили, на жаль. Кожен наш ранок розпочинається так. Кухня і вітальня – це місце, де завжди є люди. Ну що, нарешті я вам можу сказати добрий ранок, мої любі друзі. В нас зараз вже дванадцята година. Ми збираємося виїжджати з дому і В нас є лише година для того, щоб подивитися на Швецію під сонцем, на світлу погоду, тому що тут захід сонця в тринадцятій годині, як я вже і казав, і тому ми дуже поспішаємо в центр, щось поробити, щось побачити, будемо їсти суші і отак проводити час. Бажаю гарного перегляду цього влогу. Так, у нас сьогодні Марго Travel. Bon voyage! Ми приїхали пити каву в торговий центр. Значить, нам дуже розпіарили ось цю кав'ярню Espresso House, і тому ми зараз ідемо туди пити каву. Тішишся?
Тішусь. Наш happy house.
Хочу вам показати ціни. Дивіться, три сімдесят ось таке, кажу в євро. три п'ятдесят, ну десь приблизно. Як в Швейцарії майже. Круасанчик такий три п'ятдесят. Якась просто булочка два дев'яносто. Дивіться, в нас просто всі з кавою. Потім ми ще трошки потеревенили і пішли в неймовірно красиві місця. Дивіться далі. Друзі, ми просто як сніговички ходимо тут. Краса просто неймовірна, під нами лід. Ми ходимо просто по морю. Мені не віриться. Яка краса просто, ви подивіться, там такий захід сонця класний. Мені довелося окутатися прямо отак от. Я не знаю, як Ксюша зараз іде без нічого. Ну, ви бачили попередні кадри, просто неймовірна краса. І зараз ми повертаємося в місто і йдемо їсти суші. Марго нам покаже класний заклад, в якому нереально смачні суші. Наша компанія. Ми прийшли в суші-бар. Сказали, що дуже смачні суші, будемо куштувати. У нас знову ж таки велика компанія, тому три стола. Дивіться, ось це можна брати безкоштовно. Тобто це входить у вартість замовлення. Це супчик якийсь. Загалом тут інтер'єр дуже класний, і там ще можна брати собі чай, воду. Ми заплатили за вісімдесят штук, дев'ятсот дев'яносто дев'ять крон, це чотири чотириста, це по шістсот тридцять гривень з людини. Це просто супер ціна, реально, і сервіс просто бомба. Подивіться, обожнюю салат з щуки, і це місо-суп, і це все входить у вартість замовлення. Ось дивіться, тут є такі класні чашечки, ще можна взяти собі печиво, чай, кава, все, що хочеш, все безкоштовно.
Ну, хозявка.
Thank you. Thank you. Зайшли в сувенірний магазин. Тут так багато всього, зараз вам покажу. Дуже затишний такий магазинчик і, направду, дуже багато сувенірів. Хочу купити посткарт.
Это еще для Лёвы, это для мамы девочек.
Дивіться, тут також є коп, як в Швейцарії. Ми зараз йдемо скуплятися. Марго пішла за ікрою. Ікрою на Новий рік, якась по дуже класній ціні. А ми зараз купимо щось попити і їдемо додому. Дивіться, як тут багато всіляких намазок, і вони продаються як їжа для космонавтів. Подивіться, сорок три дев'яносто п'ять – це чотири десь євро приблизно. Дуже смачно, ми одну з таких брали собі вчора. До речі, в Швейцарії такого нема, тому для нас це просто реально ексклюзив. Всім добрий, хотілося б сказати ранок, але в нас насправді ранок. Ми прокинулися в першій годині дня. Зараз третя і вже темно. Ми тільки зібралися, вийшли гуляти. Не знаю, наскільки це затягнеться, але, чесно кажучи, в мене працюють біоритми таким чином, що мені, коли вже темніше, мені хочеться спати. І незважаючи на те, що я прокинувся дві години тому, мені вже хочеться спати. Мене підтримує в цьому Ксюша. Проти цього Ліза, тому що їй комфортно, і Стеша.
Мені не хочеться спати.
Хочеться спати тільки кільком людям. Ми зайшли в туристичний центр. Тут кава за двадцять крон. І це вісімдесят гривень. Hello.
Hi. Today I'm the coffee maker for everyone.
Wow, that's so nice.
Yes.
Ми просто стали подивитися в церкву. Отак от з вікна. Let's go! <laughs> Окей, ми вже покаталися на... на жопі. І йдемо додому. Значить, дивіться, є отакий додаток, по якому ми можемо відстежувати, коли буде північне сяйво. Тобто ми отак повертаємося, і воно показує нам точно, де воно має бути. Потім ми ще трошки порозважалися, пішли в магазин і продовжили розважатися, але вже на морі. No, baby girl.
Легкая нега.
Сейчас у нас разъебет.
Делать.
Ледь прийшли, бля. Ой-ой-ой-ой-ой, мені дуже страшно. Я в шокове. Ой, let's go, ладно. Хвилин п'ять я не підтримував ідею йти в море, але мене змусили. І окей, було вайбово. Вирішили полежати.
Все.
Не, ну я валяюсь. Дивіться, отак от прикладається ключик, отакий стоїть дуже великий телевізор. Далі що ми робимо?
Бронирование. Стирка либо басту.
А, баня!
Баня.
А, і бока забронювати. Потім ми прийшли додому і вирішили, що ми хочемо приготувати фондю. За приготування взявся я, не знаю чому, я жодного разу в житті його не їв. Так, в нас вже фондю готове. Ось такий в нас вийшов стіл, дуже класний, смачного. І вечір у нас закінчився дуже вайбово, ми поїли, пішли в вітальню і продовжили грати в настільні ігри. Ось так затишно закінчився наш день. Одразу добрий раночок, мої любі. Я вирішив приготувати всім сніданок, розкласти посудомийку і ось так проводив я свій ранок. Hi everyone! Нарешті ми приїхали в магазин, ми приїхали скуплятися на Новий рік. А сьогодні двадцять дев'яте число. Зараз будемо скуплятися для того, щоб завтра у нас був вільний день. Тримаю вас в курсі, ми поїхали. Ціна на заморожене філе. Наш нереально великий список ви побачите пізніше, а зараз... Топ розчарувань в Швеції. В Швеції немає алкоголю в звичайному гіпермаркеті. Ми просто в шоці, тому що хотілося б його десь знайти. На жаль, ми ніде його знайти не можемо. Але в нас буде багато страв, і я думаю, що нам має вистачити на все. А в неділю алкоголь ти ніде вже не купиш, тому в нас сьогодні тверезий день. До речі, в нас сьогодні ввечері мафія. Ось так виглядає наша корзина. Ну, давайте робимо ставки. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, наскільки тут. Я думаю, тут десь на євро так двісті. дві тисячі крон. Нам постійно не вистачає солодкого, тому ми постійно в пошуках. Гадай, скільки вийшло, Ліс?
Не знаю. Ну, я боюся ціну. чотириста п'ятдесят.
Ти що, оглохла?
Кого вийшла?
Друга п'ятдесят п'ять.
Не п'ять?
Ні, не п'ята ранку, ні, не, не перша година ночі. Вау! Щас фоткаю. Вау, з Новим роком.
З Новим роком і вас!
Дивіться, ми зайшли в щось типу Ікеа. І тут ціни, ну, надто демократичні. Кава і ще там щось, булочка якась п'ять крон, тобто це п'ятдесят центів. Візьму собі, напевно, ось це, бо сказали, що це традиційне таке шведське, класне. Подивіться, це все тридцять крон. І плюс ще ось така от булочка, тобто, ну, це три євро. Сам собі набираєш кави, мішаєш її з молоком, як ти хочеш. Це традиційне тістечко шведське. Почекай. Так, булочки ніхто не забрав, так що, ну, вони в мене в цих... А, Ксюша каже, булочки в сумочці Майкл Корс. Булочки за п'ять копійок. Потім нашу велику компанію запросили грати в мафію, і ми приїхали грати.
Ми вже відіграли в мафію. Отак от в нас тут був стіл, ну ми тільки що бачили в попередніх кадрах. Е, І дуже було класно і цікаво, Ліза затащила просто гру. Ліза в нас сьогодні молодець, просто лідер. Зараз ми їдемо до мами е, Марго, і потім будемо їхати додому, і до нас приєднується ще один швейцарець. Що ви скажете з цього приводу?
He's my best friend. I love him.
Окей, bye. Всім вітання, мої любі друзі. Сьогодні я прокинувся з температурою тридцять вісім. Зараз шоста вечора, і я вже в центрі. Збивав температуру всім, чим тільки можна. І тому зараз от з немитою головою вийшов в центр. Нічого вам сьогодні не знімав, тому що я спав півдня, потім трошки прибирав, потім ми пішли в магазин.
Кашлял був. Ой.
Отож, завтра мусимо поїхати кататися на лижах. Спойлер, до лиж так ніхто і не доїхав, а поки в мене була температура, вони були на хокеї.
Привіт всім, мої любі, я навіть не знаю, що вам сказати, тому що ми всі захворіли, всі до одного. І дівчата сказала, а влог буде? І я кажу, да, давайте запишемо, як ми всі хворіємо. Сьогодні тридцять перше число, Новий рік не за горами, не те, що не за горами, а вже через пару годин, а ми хворі.
І все, на що нас хватило, це грати в настільні ігри.
Було тридцять дев'ять і три, я сподіваюся, більше такого не буде.
Ми хворіємо усі, окрім одного.
Швейцарці.
Поки що. Поки що.
Да.
Весь час, поки ми були в Швеції, ми мріяли побачити північне сяйво, і ось воно! тридцять першого грудня ми побачили цю красу. тридцять перше грудня, і це значить що? Що розпочинаються новорічні приготування. В нас в меню олів'є, тридцять п'ять кілограм, звісно ж. І тут я розсипав сметану в олів'є і збираю її назад.
Марго готує торт. Я в шоці. Тут і риба, і креветки, і все, що хочеш.
А ще в нас в меню був ось такий нереальний десерт під назвою «Тонна шоколаду».
У нас тут повний preparing. А хто під'їдає? Ксюша! Дивіться, яку Нур робить... А, нарізку.
Ліріска.
So nice. До речі, виглядаю я вже кра... значно краще. У мене була низька температура, і я встиг помитися. І взагалі ми встигли всі помитися. Це дуже круто, тому що в нас тепер не воняє уксусом. Але ми продовжуємо кашляти. Вау. Клас, дуже круто виглядає.
I think it's good.
Цей нереальний торт приготувала Марго, а тут ми сидимо під столом і їмо виноград на щастя. З Новим роком, мої любі, нехай у вас все вдається.
Happy New Year! Happy New Year! We're just looking for your gift. You remember the gift?
Yes, you
А потім у нас був таємний Санта, і ми шукали свої подаруночки.
Yes.
Yeah.
Yeah.
It was me. Oh. Yeah. It's you. No. No? It's you? Oh, it's not you.
Yeah.
But
Yeah. It's with whiskey because you don't drink because of the temperature.
Yeah.
That's why.
Thank you so much.
I decided.
You're always told about the stars.
Wow.
Oh, it's so.
Oh.
Wow.
Oh my god, for my laundry.
I hope you like it.
Thank you. Oh, Happy New Year.
Happy New Year.
Yeah, yeah. I, I
So fancy. Can you chase this goat?
А потім комусь в голову прийшла нереальна ідея зробити один тренд, який зараз буде на ваших екранах.
Give me my money. Just give me my money.
Give me my money.
Give me my money.
Just give me my money.
Just give me my money.
Just give me my money. That's fun.
Nothing personal.
Вечір набирає обертів. Да, прийшла мама Марго, принесла дуже смачний пиріг. Ми всі кашляємо. У нас тут уно, атрибути для носа, зірочка, нарізка, все, що замерзло, термометр. Так що так якось у нас проходить вечорочок.
Kiss me, baby, one more time. Oh, baby, baby.
So, bye-bye.
See you in the next city.
Все, пока-пока-пока.
Bye-bye-bye. Вітанечко, не питайте, будь ласка, як я виглядаю, що з моїми очима. А ми вже в аеропорті, зараз будемо летіти в Стокгольм, а після цього в Копенгаген. Да, виглядаю я <laughs> не дуже, але а післязавтра буду вже вдома. Хочеться вже, чесно кажучи, вивчити французьку мову. Ліса, власне, цим і займається. А, і Ксюша теж. Молодці. Приїду додому, буду розбирати ці всі матеріали, бо дуже багато знімав на телефон, дуже багато знімав на камеру, і тому буду розбиратися, буду монтувати цей влог і намагатимуся якнайшвидше вам його випустити. Так що до зустрічі в Копенгагені. Дивіться на ціни. Ціни дуже демократичні, але хтось не втримався і вже трошки понадкусював. Cheat meal.
Ну і ми направилися в Копенгаген. Всі поїхали раніше, а мені ще захотілося погуляти. Подивіться, як там гарно. Моєю давньою мрією була Данія, але, на жаль, себе я не знімав, тому що в мене досі продовжувалися симптоми хвороби. І, чесно кажучи, так жахливо себе я давно не почував. До речі, ось цей кадр – це там, де в мене знаходився готель. Я вам залишу посилання на нього. І ось такі класні кадри я не знімав. Ну і на цьому я буду завершувати. Наступний кадр буде зі Швейцарії.
Що, друзі, будемо закінчувати наш влог. Ось такий вийшов. Так що всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Бажаю вам класного, вдалого дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб у вас всі ваші мрії здійснювалися і ви сяяли як зірочки. Всім па-па!